Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні глядачі! Хочу сьогодні відповісти на запитання. Хтось з глядачів задав питання, що таке мертва людина. Я нагадаю, що минулого разу я записував відео під номером 28, де говорив, що людина є грішна, і така, яка вона є, вона не може попасти в небо, тому що в неї грішна природа. Оскільки в неї грішна природа, вона є духовно мертва, тобто відокремлена від Бога. І сьогодні я хотів більш детально пояснити цю тему. Отже, що таке духовно мертва людина? Хтось задасть питання, скаже, я ж живий, як я можу бути духовно мертвим? Для того вернуся на початок Святого Письма і давайте пригадаємо Адама і Єву, які були створені Богом, і вони були створені Богом досконально. Адама дух був живий, відкритий на Бога. Адам з Євою мали здібність спілкуватися з Богом, входити в відносини. Душа Адама була, розум був адекватний, емоції зцілені, свобідна воля завжди вибирала Божу волю, відповідно, тіло Адама не мало причин до хвороби, до смерті, до старіння і так далі. Тобто Адам з Євою були досконале Боже створіння, вінець Божого творіння, як говорить Святе Письмо. І так тривало до моменту, допоки Адам з Євою не згрішили. Відповідно, коли вони згрішили, в дух Адама по обіцянці Божій війшла смерть. Дух Адама став мертвий по відношенню до Бога. Мертвий, тобто закритий. Бог живий, і живий Бог не може мати спілкування з духовно мертвою людиною. По якій причині? Бог не може говорити в мертвий дух, бо людина не має здібності, так би мовити, відчитати, розуміти, усвідомити, що Бог очікує від неї. Відповідно, дух Адама став мертвий, тобто закритий на Бога. Можна ще по-інакшому сказати, в Адама з Євою змінилася природа, стала мертва природа. Святе Письмо так і пише. Апостол Павло каже, бо як в Адамі всі вмирають, вмирають не фізична смерть в першу чергу, а духовна смерть і як наслідок фізична смерть. Отже, дух Адама став мертвий, він став закритий на Бога, але Адам з Євою стали відкриті на собі подібних духовно мертвих створінь, тобто злих духів. По тій причині Адам став духовно мертвий. Він в своїй мертвизні, так би мовити, потребував життя, Божого життя, потребував відновлення оцієї нової природи, щоб мати, щоб його дух воскрес по відношенню до Бога. І тому можна сказати так, що Адам був фізично живий, тобто його тіло функціонувало, руки, ноги, міг ходити, їсти. Душа в розум після гріха війшло певне спотворення, нерозуміння Бога, страх перед Богом, він ховався перед Богом, він почав звинувачувати Єву, що це ти, Боже, дав мені жінку, і тому я і з'їв. В емоції складова душі, війшло певне спотворення, почав ображатись, почалися конкуренти, гордість і так далі. І Адама свобідна воля стала, так би мовити, раненою. Йому складно було і розуміти Бога, і виконувати якусь певну Божу волю. Відповідно, Адам став жити на рівні душа-тіло. На рівні душа-тіло, тобто плоть, він лишався живий. Він помер на рівні духа. Отже, на рівні душа-тіло він став духовно мертвий. Іншими словами, можна так сказати, душа і тіло – це є біос. Адам став жити на рівні як біологічне творіння. Що таке біос? Біос – це коли людина, скажімо так, біологія. Слово біос перекладається, якщо по-простому, це просто факт фізичного існування. Адам існував на рівні от фізичному, так як я говорив, біологічний рівень, їсти, пити, якісь необхідні для цього потреби життя, їжа, одяг, робота. Бог створив і підтримує це фізичне життя, однозначно. Тому жити біосом – це не є якимось обов'язково злом. Кожна людина їсть, п'є, має потребу в роботі і так далі. Але якщо тільки, як було в випадку Адама, тільки на рівні, людина живе на рівні біології, їсти, пити, тіло і душа, оце є проблема. Тому що тут немає, так би мовити, в житті такої людини немає духовної складової. Її дух мертвий по відношенню до Бога, і по тій причині людина не може попасти в небо. Тому їй треба Спасителя, їй треба, щоб її дух воскрес, як пише апостол, встань, мертвий, воскресни, і Господь освітить тебе.
Іншими словами, духовна людина потребує Бога, щоб Бог її воскресив, щоб та людина могла жити Богом. Святе Письмо дає нам певні приклади духовно мертвої людини. Наприклад, апостол Павло, я цитую, пише в посланні до Ефесян, перший, третій розділ, він пише до церкви, але нагадує їм, як вони раніше, ті перші християни, жили на рівні біоса, на рівні душа і тіло. І Павло пише: «І вас, що мертві були в минулому через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, тобто злих духів, що панує в повітрі». Кінець цитати. І в четвертому розділі Павло пише, з 17-го вірша: «Отже, я говорю, свідкую в Господі, що ви більше не поводилися, як поводиться погане в марноті свого розуму». Увага! Вони запоморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Колись християни перші жили на рівні в Адамі, тобто були духовно мертві для Бога. Вони жили на рівні біос, біологія. І коли на рівні біос людина живе на рівні оцьому плотяному, її всі потреби життя зводяться, власне, до того: їсти, пити, потреби тіла, спілкування. З одної сторони, це ніби не є погано, але зло полягає в тому, або проблема полягає в тому, що людина, яка і живе, духовно мертва, живе лише для своїх, скажімо так, життєвих потреб, проблема є в тому, що вона відокремлена до Бога, вона мертва по відношенню до Творця. І тут є велика проблема. І Святе Письмо подає кілька, так би мовити, словосполучень таких людей. Як Бог, от цікаво, що є, як Бог називає тих людей, які є духовно мертві по відношенню до Бога, до Нього. Діти гніву, апостол Павло пише. Ісус Христос каже в Євангелії Івана до фарисеїв, які жили на рівні мертвизни: ваш батько диявол, ваш батько, ваше походження, каже, є не Боже. Так, вони на рівні тіла були творінням Божим, але їхнє життя, вони були мертві, вони не зреагували на Христа, потім взагалі його розіп'яли. Наступне, апостол Петро пише: діти прокляття, діти перелюбу. Бачите, воно виглядає так, що ніби людина і живе, функціонує, розуміє певні речі, але коли її життя зосереджене виключно на її душевних і тілесних потребах тільки, вона не має народження згори. Тому що народження згори означає, що її дух оживе по відношенню до Творця.
Так пише Святе Письмо. Народження від тіла є тіло, а народження від духа є дух. Тому кожна людина, яка не має народження згори, вона потребує Христа як Спасителя, щоб Він її відродив, тобто прислав в її тіло Духа Святого. Щоправда, плутанина може бути в тому, що людина, хтось скаже, ну я ж вірю в Бога. Наприклад, така людина не має народження згори, але каже, я ж вірю до Бога, я ходжу до церкви, відвідую богослужіння, літургію, як я можу бути відокремлений до Бога? На Бога я вже вірю, я вже читаю Святе Письмо. І до певної міри воно може нас заплутувати, але давайте не обманюватись, давайте візьмемо собі на озброєння Святе Письмо. Якщо людина не має народження згори, то вона є духовно мертва. Тому ви мусите знати, ви мусите мати певність. Ви є народжені згори, Дух Святий прийшов у ваше життя, ви впустили Христа в своє життя, ви присвятили Богові своє життя. Це ми мусимо знати напевно. Ти мусиш знати цю тему із віри, із переконанням і рішенням своєї волі. Маєш присвятити своє життя Богові. Іншими словами, впустити Христа в своє життя. Ще по-інакшому можна сказати, відкрити двері свого серця і сказати: Ісус, війди в моє життя, живи у мені, царюй мені, керуй мною, вже не я хочу керувати, а Ти, Господи, керуй. І дай мені Духа Святого. Коли ми молимось такою молитвою, а це обов'язково молитва віри, по вірі Він приходить, тоді Бог присилає Духа Святого, людина отримує народження згори. Тобто вона міняється природа, була духовно мертва, стала духовно жива. Стала тепер духовно жива по відношенню до Бога. Але мертвий на злих духів, тобто недієвий, на злих духів і цього гріховного світу. Тому Святе Письмо пише, що Бог є Богом мертвих і живих. І якщо людина не відродиться і не буде мати Духа Святого, вона не може попасти в небо. Отак би я відповів на це питання. Тому роздумуйте над цим. Я хочу ще раз підкреслити, ви мусите знати напевно, ви маєте народження згори чи ні. Якщо біля вас є якісь пробуджені християни, які мають народження згори, попросіть, щоб вони вам розказали, можливо, у вас появляться якісь запитання, хай вони дадуть відповіді на ваші питання. Хочете, пишіть в коментарях, чи напишіть, можна по телефону просто поспілкуватись. Тому що, скажімо так, Ціна вашого невідання може бути дуже велика. Людина просто не може попасти в небо, тому що сама присутність на літургії в храмі не спасає людину. Обов'язково має прийти Дух Святий в ваше життя, обов'язково маєте ви бути запечатані Духом Святим. Ти мусиш мати певність, що ти Христовий. Не просто на рівні розуму, на рівні Духа. Дух Святий в тобі має свідчити, що ти його дитина є. Добре, дякую вам за увагу, хай Бог вас благословить.